Добре, добре, добре.
Так, починаємо трансляцію.
Все, вище, Дань, вище, вище.
Наші рух проти рух центру.
Гусик, іди забери там наш м'яч. Отам наш м'яч. Той світліший. Все, Бобик, кидай. Співак, середина, проси. Ні, там світліший. Отой світліший, що пацан ногою тримає.
Як гарно.
Отой, так. І удар!
Іди, Марік, іди.
Марік, швидше треба думати.
Дивимося уважно за гравцями. Андрій, ближче до гравця.
Давай, ви рухайтесь, рухайтесь, пацани.
Євген, стоїш на лісі. Матвій назад, Матвій назад.
Опа!
Грай. Вперед. Підніми очі. Вперед, шукай пас. Тільки допрацьовуй.
Ви б'єте один в одного.
Євген.
В ножки, в ножки кинь! Марік є! Другу шукай!
Ростик, забирай. Ближче, Андрій, ближче.
І.
Та ні. Марко, розверни на другу. Билися всі вкупу.
Постав м'яч вперед, дайте до фішки, постав м'яч вперед. Орес, постав м'яч вперед до фішки, Орес. Грай, Андрій, грай, грай. Сам, підніми очі. До м'яча. Петрик, до м'яча.
Ой, там гарно було.
Грай, грай.
Бобик, чого ви разом, Бобик?
Руками, руками. Вперед кидай, вперед кидай. Вперед кидай, Ростик.
Давай, Марко. І мимо.
Та Марк, та ну гострий кут, та переведи на другу.
Орес, постав дайте м'яч до фішки. Матвій Ряшнуков, сюди. Ряшнуков сюди. Кирилко, ти стоїш всередині. Грай, грай, вперед.
Ярік.
Дай далі.
Марко.
Молодець.
Гол! Є!
Молодець.
1-0 на нашу користь.
Сам, спокійно сам, підніми очі.
Приставним.
Шукай пас, швидше.
Так, Марко.
А ти можеш проси. Марко, гострий кут.
Марік, ну! Є!
Що це за передача?
2-0.
Я прокидайся. Андрій, уважно.
Сам, підніми очі.
Алло, чого ти розстібнувся?
Підніми очі. Сам, пас. Забирай.
І Ярік.
Віддай!
Тікай, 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 давай тікай, вперед, Євген.
І Дань.
Коненко, чого ти розстібнувся?
Тікай, Борис, давай, тікай. Іди.
Вибивають.
Іди, Дмитро, іди.
Спокій!
Іди, Іван, помагай, помагай, давай, забирай.
Ширше! Опусти м'яч!
Євген, Євген, Євген.
Є Бобик, думай! Є співак! Співак є!
Сюди ширше, лізь.
Друга! Та ні, та Данило!
Ростик, забирай.
Та зупини і розверни!
Андрій, бери м'яч, кидай, Андрій, бери м'яч, Андрій. Бери м'яч, кидай аут вперед. Ростик, відкривайся вперед, кидай вперед.
Йди, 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 Марко, йди!
Біжи, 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 забирай.
Оп, через Бобика, через Бобика! Та не треба випускати, добре.
Давай, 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 забирай, забирай, забирай. Сам, сам.
Браво!
Підніми очі, пас шукай.
Дай Маріка! Добре, бери водь, Марік, водь! Співак вже ближче.
Два голови двома руками.
Даня Співак.
І віддай Маріка! Марік, попросив нього пас.
Стоїш, до гравця, стоїш до гравця.
Вище, шпук. Є Бобик є, Адамович ширина. Є Адамович.
Так, Марко на Даню Бобика, Даня на Яріка.
Набирай з ударом.
Забирай, забирай м'яч.
І
Ярік, той замах такий, я не знаю, з космосу.
кутовий.
Гравців розберіть. Ага, до гравця, швидше до гравця.
Що ви не рухаєте?
Стоїш, стоїш. Грай, Андрій.
Ще, Марко, догравай!
Давай, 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 пошли.
Молодець.
Все, молодець, молодець, став.
Вже Коненко, вже Коненко!
Аут наш.
Та на що ви перебираєте? Не є гравець. Не піднімай.
Ай.
Сам, підніми очі сам. Швидше, Ростик, швидше.
Трошки не. І. Ярік, давай, Ярік. Бий, є. 3-0.
Вибий м'яч, Матвій. Сам, підніми очі, вперед шукай пас. Підніми очі, шукай пас вперед. Швидше. Вперед, пас!
Марк. Що то за удар?
Руки.
Ай.
Давай, Євген, вставай.
Кутовий.
Сам. Сам, грай.
3-0.
Та нема, грай.
Грай! Я не свист! Марко, йди сюди.
Вперед, вперед м'яча.
Так.
Сам.
Ой, Коля. Коля.
Забирай, забирай.
Даня Співак.
Забирай, Іван.
Міша. Давай, Міш.
Сам, пас шукай.
Павлик на Колю.
Діма, грай, Діма! Давай, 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 Борис, давай.
Де Бобик, де?
Даня Бобик.
Міш туди.
Вратарь. Спокій сам, підніми очі. Ногою.
Ногою вперед, Орес!
Через зад! Добре.
А ти забив?
Тут ближче.
Я забив один.
Рухаєтесь, рухайтесь, не стоїте на місці, рухайтесь.
Та, але від перекладу далі. А ти мені дав передачу.
Діма, іди сюди.
Ти один.
Друга Бобик є!
Так, Даня.
Та я тобі такий.
Так, та низом!
Ой, то сильно.
Диви, Данилко, Бобик є, дай низом.
А я тобі таку, я
Щось видумуєш?
А от для оранжевих.
такий бив, отут міг, а я отут тобі передав.
Рухайтесь, Марко, Павлик, рухайтесь, Адамович.
Вперед по лінії. Вперед по лінії, не всередину.
А в нас щось не.
Бобик, не бійся м'яча, він не кусає.
Даня на Даню Співака.
Юра, ширше, набирай!
На Колю.
Але ж там вкус.
Та то ж грають.
Все рівно не.
Давай, Коля.
Але знаєш, коли ти бив, я тут прихилився так під удар.
Друга через Бобика, так, Павлик, набирай!
Бо там я би не забив, бо тебе було плече.
Не спіши, Данило! Тебе мільйон простору!
Давай, Міша.
Давай, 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 давай.
Бачила версію, йому просто так віддала.
Бий. Є, є.
Дань, та не спіши, в тебе мільйон часу, тебе ніхто не зустрічає, витримай м'яч.
5-0.
5-0.
5-0, та.
Дуже легко, скажи. Так, я думаю, що вони будуть грати.
Та ви, головне, проти того ще чемпіона зборів гарно згуляйте. Вам треба з першого місця вийти з групи.
Ширше, Павло!
Так, Міша.
Та ми і вийдемо, вам скажу так.
Гол! А, ні, відбив воротар.
Все, піджали вище, туди!
Я думаю, ми в півфінал точно попадемо.
Хорош, Міш! Туди, Міш, вище!
І я.
До воріт іди!
Якщо будемо далі так старатися.
Дай Бобика!
І як будемо так, що в півфіналі програємо, то ми третє.
Так, Даня Співак.
Браво, Коль!
Коля.
Дань!
Ще нікого нема.
Тут, а ви просіть там ззаді пасів, немає за вас просити.
Я би коліна забив реально. Від перекладини. Я бив.
Ой, Даня Бобик, молодець головою.
Дякую, що лишив
Дай, Павло, через зад!
Давай, Павлик.
Через зад, так.
Зараз не рухати, коли мене матч.
Ще раз.
Ти, Павлуш, друга!
І.
Швидше! Давай!
Коли заміна?
Люда, піджимаєш туди! Влад, виходь вище!
Ми 4 голи забили.
Міш, зупини м'яч!
Забили.
Угу.
Добре.
Грай, Дмитрик!
Дай
І!
Міша на Колю і Коля. Бий, Коля.
Хорош, молодець, добре, добре.
О, нічого, нічого.
Він старий. Я напевно зараз буду бухати. Мені так легенько. Я так легенько зачерпнула, і мені так полетіло.
Порухайтеся, хлопці. Порухайтеся, щоб не замерзли.
Він тебе покидає.
Зупини!
І!
Браво!
Ой, на Колю. Гарно Даня передав.
А я тобі там так добре, да? Я такий тім.
Ну, пацки, дивіться, ну я вам говорив, тільки розвернувся, ви вже все. Рухайтесь, рухайтесь. Давай, зараз так, Марік, ти мене.
Бери м'яч. Іван, йди вперед.
Міняєш співака всередині.
Запроси м'яч.
Зрозумів? Всередині. Ти міняєш Павлика, ти міняєш Чуру.
Ставиш м'яч, хай став вперед, давай.
Зрозумів?
Сильно вперед. Іван, йди вперед, вище. Давай, підніми м'яч. Бий сильно вперед.
Зупини! Зупини м'яч! Дай другу Колю!
І.
Вперед сильно м'яч.
Спокій, Дуда, Дуда є!
Давай, грай, не дивись на мене.
Дай! Ще Дуда є, дай!
Нікіта, швидше. Відрізнайся з м'яча, працюй з м'ячем,
Розверни.
О.
Є Дуда! А Дуда є, ззаді! Павлик, набирай по флангу.
Так, давай, Павлик, давай.
Лізь!
Працюй. Добре, добре, ще, ще.
Борись, борись, Павлусь.
Через зад, через зад, через зад!
Ще, молодець. До кінця, допрацьовуй.
Молодець.
Простріл! Хорош, браво!
І, забий! <laughs> Ой-ой-ой.
Є Дуда! Є! Та не в один! Та не в один! Зупини м'яч!
Ой, такий момент, блін.
Міша, закрий центр, там. Зараз будемо грати.
Біжи, Іван, біжи, Іван,
Через Бобика. Говори, ти сам, лізь, лізь сам, лізь сам! Лізь!
І!
Простріл! А, добре, нічого.
Аут для наших.
Постав йому і шукай другого.
Ой, на Павлика. І. Та там же вже вийшло.
О, рефері там кутовий.
Там уже кутовий має бути.
Там вже другий раз.
Та, другий раз уже за ворота вийшло, вони грають.
Давай, йди подавай, Павлик. Співак, йди з Чурою розіграй. Швиденько. Співак! Павлик, тікай! Пав! Співак, йди з Чурою розіграй. Павлик, тікай.
Мама черкнула м'яч. Вона й мені дала на кутовий.
І.
Вперед ще. Прокоти собі. Зараз на нашому вийшли.
Денис, тоді я тобі це показати.
Оп, зміна, Бобик сідає, Дуда лишається і Міша лишається. Міша лишається, всі решта сідає.
Можна не купити випити. Ну там вже такий рахунок.
Так, давай, Марко. Марік, працюй, працюй, працюй. Віддавай.
Хорош.
Молодець. Давай, Ярік. Не дай, Марко. Молодець.
Вперед, бери м'яч.
Всі сіли, Коля.
Євген, вперед. Двома руками за голову кидаєш вперед.
Рухай,
Ззаду, ззаду тримай.
Ближче.
ставиш збоку і рухайся.
Дмитрик, ближче.
Коля. Ширше.
Давай, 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 втікай, давай. Ще забирай.
Дуда, не бий куди будь.
Ще, ще.
Тікай, все, тікай.
Бля, то ліво.
Ти до м'яча біжи. Ой, от тут зустрічаємо, тут прикольно, ще ближче.
Артем лиш. Ще одного гравця. Ось грай.
О, так на Марка.
Забирай. Забирай. Забирай!
Отак. Тільки прийміть нормально. Ай, штанга.
Молодець, добре.
Але молодці.
Просто ти сюди.
А, Дуда, Марік, вище.
Там синю.
Дай ти пас хоча б раз. Грай через Влада.
Забирай, Дмитро, забирай!
Ширше.
Марік, ширина!
Ширше. Не спіши, рухайся наперед. Артема, ні. Кидай.
Ростик!
Дай. Хорош.
Ой, Артем гарно видав.
Грайся, Мішань.
Давай, Марко.
Сам, Діма, сам, сам, не будь куди-небудь сам. Ростик, працюємо! Всі ж дивишся.
Молодець, Артем!
Андрій, бери м'яч. Вперед кидай. Руками вперед. Вперед кидай. Кинув.
Ярік. Марко.
Сам, сам, пас. Шукай пас. Ще борись,
Міша.
Я
ще борись, давай, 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 давай,
Давай.
Адамович, є!
шукай боротьбу, борись, доганяй його.
На Ярика. Ярик на Мішу.
Браво, і!
І бий, Міша.
Ще, Максим, забирай.
Марко Коненко. Ой, боже мій. Бий!
Ростик.
Ай, вище воріт. Гарно, молодець, молодець.
Ти не дивись. Андрій.
5-0 рахунок.
Кидайте аут. Орес, вперед, Орес, треба передачу. Сам.
Грай!
Вперед.
Ай, Ярик, давай.
І ногою, давай ногою. Бий ногою, давай.
Є, Марік! Оп! Вниз м'яч, ширше, друга!
Макс, забирай, Макс, забирай.
Є, Адамович!
Просто
Хорош, все, забирай!
Молодець.
іди,
Міш, дивись!
Давай, Ярик.
Іди, йди.
Доганяй, доганяй.
Ще раз, давай, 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 доганяй.
І стріляй!
Міша, відкривайся!
Та стріляти вже треба!
Сам, сам біжи.
Ну наш!
Пас.
Коненко! Ти сам біжиш, фолиш і сам страждаєш!
Гол.
Марк!
Ай, нічого.
Ти сам біжиш їм в ноги і сам страждаєш!
Молодці, молодці, давайте.
Біжи, Дмитро, біжи!
Ай, не доженуть.
Просто ближче до воріт.
Оранжевих, помаранчевих аут.
Андрій, ти кидай аут, Андрій, аут ти кидай. Андрій, ближче, один і другий, тут нікого немає, ближче підходимо.
Дай другу!
Віддавай, віддавай.
Другу, Міша!
Віддавай. Молодець, молодець, гарно.
Добре. Давай, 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 пішов.
Ногою. Так ти б'єш.
І Марко. Давай. Давай, Ярик.
Браво!
На Міша.
Дмитро, та забирай м'яч, Дмитро!
І гол! Ай-яй-яй! Гол добив Ярик Адамович.
Забирай м'яч, Снизу!
Молодці. Молодці, молодці, хлопці!
Дмитро, ходи сюди.
І Марк. Міша. На Марко.
Всім за м'ячем!
І Марко. А, нічого. Все, кінець.
Пішли, пожали руки.
Ми виграли 6-0.
Пішли, пожали руки, молодці.
Дякуємо за увагу.
Біжите в роздягальню.